Вітаю вас, тенісфани! Ми з вами вже дуже давно не бачилися, вже більше місяця пройшло з попереднього огляду, і я особисто за вами дуже скучив. Сьогодні ми поговоримо про ракетку, яка не потребує представлення, і огляд на яку мав би вийти як мінімум рік тому. Wilson Shift 99 вагою 300 грамів вже дуже давно стала однією з найпопулярніших ракеток і є абсолютним бестселером серед гравців середнього рівня. І саме тому ми не можемо оминути її, і огляд на цю ракетку має бути на моєму каналі, принаймні для того, щоб порівняти через рік чи два з наступним її поколінням. Тому сьогодні ми поговоримо про її особливості, її технічні характеристики, поговоримо, чому ця ракетка така популярна, в чому секрет цієї популярності. І, звичайно ж, у кінці відео підведемо підсумки. Тому дуже рекомендую додивитися це відео до кінця і визначити, для кого ця ракетка була створена і кому вона найкраще підійде. Мене звати Андрій Корнушков, ви дивитесь канал Тенісна кухня. Скоріше підтримайте це відео вподобайкою, підпишіться на цей канал, якщо ще не встигли цього зробити. І ми починаємо. І перш ніж ми перейдемо до головної частини, хотілося б нагадати вам, шановні друзі, що ваша підтримка надзвичайно важлива для мене, адже цей канал Тенісна кухня існує завдяки вашій підтримці, вашим донатам і, що найголовніше, завдяки продажу тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати цей проект, промотивувати мене робити ще більше якісного, корисного і, що найголовніше, цікавого контенту саме для вас, купивши ракетки, струни і інше топове тенісне спорядження усіх світових виробників, просто написавши мені в соцмережі. Дуже вам за це дякую і погнали вже й до огляду. Коли я вперше побачив Wilson Shift у першому поколінні, а це взагалі була ще Wilson Shift пролабівська, то вона мені дуже сильно сподобалася зовні, навіть при тому, що пролабівська ракетка була не така яскрава і не така стильна, як на мене. Хоча комусь вони подобаються більше. Я знаю, хтось спеціально шукав пролабівську версію. Чого очікувати від цієї ракетки? І коли вона тільки вийшла, я трішечки недооцінив її і віднісся до неї, так скажемо, зневажливо і несерйозно. Тому що я думав, що це чергова спроба Вілсона зробити щось, якийсь такий аналог Babolat Pure Aero і зіграти на тій території. І я навіть і думки не мав, і не гадав, що ця ракетка стане ще більше бестселером на даний момент, ніж та ж сама Babolat Pure Aero, знову ж таки, серед гравців середнього рівня. Так, давайте пробіжимося по характеристикам і подумаємо, чого нам очікувати від цієї ракетки.
Тут вілсонівські інженери вирішили поєднати жорстку раму 68 одиниць, товстий, досить товстий обод, який має забезпечувати стабільність, з меншим порівняно з соткою розміром головки 99 і більш щільною, знову ж таки порівняно з 16 на 19, струнною формулою 16 на 20, що має нам давати суперкрутий баланс між легкодоступною силою, яка забезпечується знову ж таки за рахунок жорсткості і товщини цього ободу, і меншої головки з більш щільною струнною формулою. В той же самий момент ця ракетка має неймовірний потенціал обертання. Ми всі про це знаємо, так як я вже більше року успішно її продаю. І це забезпечується досить відкритим струнним малюнком посередині, ось тут в центрі ракетки. Ми маємо досить широке зерно струнної формули, струнного малюнку, який нам і забезпечує високий launch angle, тобто кут вильоту м'яча зі струнної поверхні, і крутий потенціал обертання. Крім того, я, звичайно, очікую хорошого контролю на плоских ударах за рахунок такої 99-ї голови і більш щільної струнної формули, більше інформативності відчуття м'яча і кращої гри на відчутті, навіть при тому, що ракетка досить жорстка. Що я ще можу сказати про неї? Дуже цікаво, що в цій ракетці зробили баланс трішечки в ручку при вазі 300 грамів, 31,5 см. І головка матиме дуже-дуже класну маневреність, її буде легко розганяти, надаючи м'ячу круте обертання. Це знову ж таки ця маневреність, вона додає простоти використання і додає потенціалу обертання, особливо в руках гравця середнього рівня і, можливо, навіть початківця, який знаходиться у хорошій фізичній формі. Але про це, про те, кому я рекомендую цю ракетку, поговоримо в кінці відео, тож обов'язково додивіться його до кінця. Тож у мене дуже круті очікування з приводу цієї ракетки. Єдине, чого я побоююсь, того, що в неї дуже маленький, як для мене, swing weight. І може трішечки не вистачати стабільності на потужних плоских ударах, коли мені захочеться атакувати, захочеться пробити м'яч, який тільки злітає, тобто зіграти на випередження і десь там добре проатакувати, або, можливо, не вистачить стабільності у грі на сітці. Але все це ми подивимося на корті, тож погнали грати і розмовляти про цю чудову ракетку. Я починав тестувати цю ракетку на якійсь невідомій чорній струні, яка тут вже дуже давно стояла до мене, коли вона до мене приїхала на тести, тому я майже одразу перетягнув її свіженькою Restring Zero 1,28 поздовжно і Sync 1,25 поперечно, 24 на 23 кг. Дуже-дуже вдалий сетап для цієї ракетки, запам'ятайте його, якщо будете замовляти цю ракетку, можете одразу писати саме цей сетап. Дуже класно балансує цю ракетку і по потенціалу обертання, і по хорошому контролю на плоских ударах. Що я вам можу сказати, з перших ударів Кидається в око неймовірний потенціал обертання. При такій жорсткості я навіть не очікував, що ракетка буде настільки круто тримати м'яч на струнах і настільки круто використовувати увесь цей снепбек від цих чудових струн, до речі, які ідеально сюди підходять. Вони дають цій ракетці хороший такий баланс між контролем на плоских ударах і доповнюють її неймовірний потенціал обертання. Коли Shift тільки виходила, то вілсоновські інженери розказували про згинання ракетки, про деформацію ракетки, але не в цій площині, не в цій ось, <laughs> а ось у цій площині. Тобто, що ракетка згинається ось сюди. Ну, це трішечки виглядає як щось з області фантастики, але я не знаю, як по-іншому можна пояснити такий крутий потенціал обертання. Ракеткою дуже-дуже комфортно накручувати м'яч. При тому, що тут досить щільна струнна формула і 99-та головка, обертає вона не гірше, ніж Pure Aero сотка 16х19. Не гірше, ніж Yonex Vcore 100 2023. Можливо, єдина ракетка, яка мені по потенціалу обертання ще більше подобається, це мій обертальний фаворит Yonex Vcore 98. Але там ще до цього додається м'якість рами. І за рахунок цієї м'якості рами Yonex Vcore 98 вона довше тримає м'яч на струнах на якісь там мілісекунди, наномілісекунди. І за рахунок цього снепбек ще кращий. І особливо на потужних ударах мені здається, що Vcore ще краще обертає, ще краще садить м'яч на струни. Але Shift, мабуть, я поставлю на друге місце серед абсолютно усіх ракеток по потенціалу обертання. Крутить вона просто неймовірно. Вага 300 грамів для такої ракетки цілком достатня, але в той же самий момент оцей баланс 31,5 см дуже крутий при ударах на обертання, дуже крутий, коли тобі хочеться підпрацювати щось з кистю, коли треба при маленьких зусиллях отримати великий результат. Хороший удар і ще з обертанням, щось таке надійне, десь в розтяжці. Тобто крута ракетка для грі в захисті. Але, знову ж таки, із-за цього балансу в ракетки трішечки не вистачає свінгвейту. І про це ми поговоримо трішечки пізніше, тому що зараз ми поговоримо ще про плюси цієї ракетки. Дуже класна, легкодоступна сила, яка не є якоюсь овер.
Як я інколи кажу про, наприклад, Babolat Pure Drive або про Wilson Ultra V4, ну прям over, ну прям дуже жорсткі, прямо дуже-дуже сильно потужні ракетки. А тут я відчуваю такий баланс сили і контролю, який я відчуваю, можливо, від Yonex Ezone 100. От приблизно щось на кшталт цього. Тобто крута легкодоступна сила, яку я можу приборкати, яку я можу проконтролювати. По-перше, за рахунок потенціалу обертання, а по-друге, за рахунок оцієї крутої 99-ї головки з більш щільною струнною формулою 16х20. Це дійсно відчувається. Особливо, коли я справа майже не б'ю плоско, за виключенням якихось ударів по високому м'ячу, зверху вниз, прибиваючи його в корт. А зліва я більше б'ю плоско, особливо коли це якийсь такий комфортний обмін на задній лінії. Захисні удари я намагаюся сильно накручувати під задню лінію суперника, а коли ми просто обмінюємося ударами, я не хочу витрачати багато зусиль, я можу відіграти плоско. От цілком вистачає сили для того, щоб тримати комфортно м'яч, і ця жорсткість, вона прямо таки стає в нагоді, знову ж таки. Відчуття м'яча, звісно, це не Blade, це не Percept. Немає такої інформативності, немає такого відчуття, що ти тримаєш м'яч у своїй руці. Але в той же самий момент відчуття дуже-дуже комфортні, дуже-дуже приємні. Якщо не перетягувати її занадто жорстко, а перетягувати її сильно жорстко не треба, тому що контроль і так хороший, то тоді ви отримуєте і приємне інформативне відчуття м'яча. Окремо стоїть подача. Подавати і плоску подачу, що дуже дивно для мене при такому невеликому свінгвейті, і плоску подачу, і кручену подачу – це єдине задоволення. Я якраз практикував першу подачу. Ви знаєте, що у мене зазвичай на першій подачі кручена, але я зараз практикую, переходжу трішечки на більш плоску подачу, щоб робити її більш швидкісною і більш такою агресивною вибиваючою. Ця ракетка забезпечувала мені класні перші плоскі подачі, з яких я міг вийти на сітку, закрити, або вийти на хавкорт, закрити розіграш на свою користь. Тобто дуже-дуже сподобалося. Про другу подачу якби і говорити нема чого. Потенціал обертання робить речі, можна подавати глибоко, з крутим обертанням, різану, кіксерф подавати глибоко з високим обертанням, з високим відскоком і вибивати свого суперника з корту. По грі з льоту, скажу чесно, це не найкраща ракетка для гри з льоту, але тим не менше, якщо взяти все Загалом всі її характеристики і всі оцінки на всіх ударах, то гра на сітці теж досить пристойна. Особливо, якщо ти добре попадаєш центром, або у тебе є сила втримати ракетку добре, то в принципі товстий обод він в цьому плані допомагає, і навіть при такому невеличкому свінгвейті Shift дає хороший контроль на плоских ударах з льоту. Тож, ракетка дійсно неймовірна, я вам чесно скажу, по сукупності показників, по своїй універсальності, це неймовірна ракетка. В неї є одна дуже сильна сторона, це її потенціал обертання. І вона середня, навіть вище середнього по всім іншим показникам. Тобто простота використання, вона досить проста в використанні. І за 99-ї головки і 16 на 20 вона може бути трішечки вибагливішою, ніж сотка 16 на 19. Але в той же самий момент 300 грамів з балансом 31,5 см робить головку досить маневреною і простою в керуванні. За рахунок цього ракетка дуже проста у використанні. До цього ж відноситься знову ж таки і версія вагою 285 грамів, якою, наприклад, грає моя дружина. Ракетка нібито 285 грамів, але баланс на ній ні, не 31,5, а 32 нейтральний, і вона досить проста в використанні, досить легко керувати головкою ракетки. Сила, я вам вже сказав, сила, контроль знаходяться в ідеальному балансі в цій ракетці. І єдине, що є її реальним мінусом, це стабільність. Трішечки не вистачає в неї стабільності при обміні швидкісними ударами. Дійсно, якщо ти зіграв не ідеально центром, ракетка може, скажімо так, втрачати контроль, може намагатися вилетіти з руки, може намагатися, точніше, може не втримувати м'яч. І якщо у вас немає змоги за рахунок сили руки втримати, ракетка в цьому плані навряд чи допоможе. Але я говорю про дійсно високі швидкості для гри на високому рівні. І тоді вже краще взяти Wilson Shift 99 Pro. Огляд, до речі, на яку ви можете подивитися ось тут по посиланню. Дуже цікавий огляд, і від тієї ракетки я також був у захваті. Тому Wilson Shift – це супер універсальна ракетка, і якби секрет її популярності взагалі не секрет. Вона дуже крута за усіма показниками, і в неї майже немає слабких сторін. А для гравця середнього рівня або початківця, який переходить на середній рівень, в неї взагалі немає жодного мінуса. Тож я був дуже сильно задоволений цією ракеткою.
І дуже рекомендую вам придбати її, якщо ви знаходитеся на середньому рівні і шукаєте якоїсь додаткової сили, додаткового потенціалу обертання і взагалі круту універсальну ракетку для будь-якого стиля гри. Знову ж таки, ракетка підходить для будь-якого стиля гри. Єдине, що можливо, це не найкраща ракетка для гри в парі, я б сказав, тому що в парі дуже важливо підконтрольно і дуже-дуже точно приймати сильно летячу подачу і круто, стабільно грати на сітці. Тому я вважаю, що ця ракетка може бути не найкращою для гри в парі, тому що в одиночці можна просто прийняти аби куди в корт, в парі це не прокатує. І знову ж таки, у грі з льоту я вам сказав, що це не найкраща ракетка. Тверда четвірка з 5, але не п'ятірка. Можна знайти набагато кращі ракетки для гри в парі. Що ж, друзі, на цьому у мене все. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Сподіваюся, що ви додивилися його до кінця. Якщо воно вам сподобалося, то обов'язково підтримайте мене вподобайкою, підпишіться на цей канал, напишіть, будь ласка, комент. Якщо ви вже придбали і пограли цією ракеткою, обов'язково поділіться зі мною своїми враженнями. Давайте обговоримо сильні і слабкі сторони Wilson Shift у коментарях. Як завжди, я вам рекомендую подивитися інші огляди на цьому каналі. Ось тут буде плейліст з оглядами на інші топ-ракетки, і зразу ж за ним буде інший дуже крутий плейліст з відео з характеристиками тенісних ракеток, які ви можете подивитися і потім краще розуміти огляди на тенісній кухні. Дуже вам дякую за перегляд і хотілося б нагадати вам, шановні друзі, що ваша підтримка, вона надзвичайно важлива для мене і для цього каналу. Адже тенісна кухня існує завдяки вашим донатам і, що найголовніше, завдяки продажу тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно, критично, важливо підтримати мій канал «Тенісну кухню», купивши ці ракетки, струни, інше топове тенісне спорядження усіх світових виробників, просто написавши мені в соцмережі. І все це по посиланням в описі до цього відео. Дуже вам за це дякую. Вже традиційно я хотів би вам нагадати, що в Україні продовжується страшна війна. Росія продовжує нищити наші міста, ракети продовжують летіти в наші мирні міста і вбивати мирних людей. Збройні сили України продовжують героїчно боронити нас. Тому не втомлюємося від війни, продовжуємо донатити, продовжуємо допомагати, продовжуйте скидати гроші тим волонтерам і на ті збори, яким ви довіряєте. Разом вистоїмо, разом переможемо. Все буде Україна. До зустрічі у нових відео і не забувайте, ми підбираємо вам спорядження, а ви перемагаєте.